Ось так зараз виглядає один з будинків у прибережній зоні Нікополя. Кілька днів тому його денацифікували росіяни. Ракета влучила в одну з кімнат на п'ятому поверсі. Від удару бетонні перекриття одразу трьох поверхів просто склалися. Із градів будинок обстріляли вночі. Ворожий снаряд прилетів в квартиру пана Ігора. За лічені хвилини до атаки чоловік прокинувся від телефонного дзвінка дружини та встиг сховатися у ванній кімнаті.
90%.
90% квартири знищено та речі, але головне, живий залишився. Посікло обличчя, живіт, ногу, палець перебило. А так, дякувати Богу, уцілів.
У цьому будинку росіяни позбавили життя 81-річного чоловіка. Під час атаки пенсіонер мирно спав у власній квартирі на четвертому поверсі. Уві сні його накрило бетонними плитами. Пошукова операція тривала кілька годин. І зрештою з-під завалів дістали понівечене тіло старенького. Дивом вціліли дружина та син загиблого.
Я был в коридоре.
Я був в коридорі. У нас чотирьохкімнатна квартира, батьки були в далеких кімнатах. Все почало валитися в пилу, в тумані, я нічого не бачив. Я залетів, матір почало давити. Я витягнув її на коридор, вона кричала сильно, а потім підбіг до батька, а його вже також почало валити.
Начал валить, валить.
А це вже інша напівзруйнована багатоповерхівка. Від її кутового під'їзду майже нічого не залишилось. Ворожа ракета влучила в четвертий поверх, де знаходився пан Олександр. Чоловік був сам у під'їзді, ночував в коридорі своєї квартири.
Шум.
Шум, я різко скоротився, може, мені через це і пощастило. Я в ембріона перетворився моментально, і ось це все просто впало. Трохи мені ноги зачепило. Двері мої вилетіли через вікно, там нічого не лишилося. Там частина якоїсь перегородки і підлога залишилась біля кухні, де я був. Тобто піді мною плита не провалилась.
То есть подо мной плита не провалилась.
У квартирі Олександр не тільки жив, а й працював. Чоловік художник-модельєр, шив одяг на замовлення. Під завалами будинку залишилась дороговартісна техніка та чимало напрацьовок. Попри травми та важкий емоційний стан, покидати Нікопольщину Олександр не планує.
Я з тих людей, які думають за принципом: де народився, там і став у нагоді. Це моя батьківщина. Я ніколи в житті не хотів їхати на якісь заробітки та покидати своє місто.
На останніх цеглинах тримається стіна в квартирі Олександра Луценка. Ще кілька днів тому тут була затишна спальня його доньки. Родині пощастило вціліти, бо тієї ночі в хаті нікого не було. Чоловік і досі не може повірити, що залишився без житла.
Ну, це торцева, то есть вона вместе з вікном усе Вікно полопалось, тут полопалось, воно туди завалиться. Сказали, що для життя непригодне, що його будуть під розбор.
Під постійними обстрілами Нікополь живе вже місяць. Окупанти воюють із мирним населенням та цивільною інфраструктурою. За цей час пошкоджено близько 600 будинків, 20 зруйновано повністю. Наслідки ворожих атак щодня усувають комунальники.
Звісно, ми все не можемо відремонтувати, але ми допомагаємо самим необхідним, там затулити вікна, там плівка, OSB, сміття вивезти, щось розібрати. Це ми все допомагаємо.
Постраждалі від обстрілу нікопольці можуть звертатися по допомогу до міського кол-центру. Номери на вашому екрані. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.